Добрий день, мене звуть Конопля Ліна Андріївна, я директор кріобанку клініки професора Феськова, і сьогодні ми поговоримо з вами про процес хоумінгу. Що ж це взагалі таке? Хомінг – це процес пошуку дому. До чого ж тут стовбурова клітина? Коли вона потрапляє до нашого організму, а саме до кровоносного русла, вона як маленький їжачок, який вкритий рецепторами, починає їх використовувати. Коли вона розуміє, що в якомусь місці є проблема, тобто там виділяються так звані СОС-сигнали клітин, то вона підходить до цього місця та починає свою дію. Звісно, я все це пояснила дуже просто, але насправді механізм трошки складніший, тому що для того, щоб активувалися ці самі рецептори на стовбурові клітини, повинна бути взаємодія. Тому у нашій клініці ми віддаємо перевагу саме клітинам пуповинної крові та плаценти, тому що у животику матері дитина почувається дуже добре, комфортно, нічого їй не загрожує. Тому і стовбурова клітина максимально здорова. Коли стовбурова клітина приходить до місця ушкодження, вона може або замінити повністю ту чи іншу клітину, або ж повпливати на наші власні стовбурові клітини. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть ваші запитання в коментарях, і ми обов'язково на них надамо відповідь.